Представники православної церкви проти приєднання України до Євросоюзу. На Луганщині протоієрей Олександр Авдюгін заборонив приходити до своєї церкви проєвропейським політикам. Служитель церкви активно виражає свої позиції у блозі. Він пише, що регіонали мають приходити до церкви лише з покаянням, бо ті закони, які вони приймають, вважає содомітськими. За його словами, із Заходу українці отримують лише війни та кризи, а це суперечить православному е, віровченню. Тому чиновники, які нав'язують проєвропейські закони, не можуть вважатися істинними християнами. Поза камерою чоловік каже, після опублікування запису в інтернеті отримував телефонні дзвінки з погрозами. Через це був змушений свій блог зробити приватним.
Не отстранил, а сказал, что люди, которые допустили ложь или попытаются внести в законы, в законы наши какие-то соглашения, вещи, несовместимые с христианством, должны приходить в церковь только через покаяние. Мы не имеем сегодня никаких а, духовных а, устоев, которые бы совпадали или были в симфонии с нашей православной верой, которую мы получаем с Запада. Мы имеем оттуда кризисы, войны, различные еретические учения, расколы, вплоть до колорадского жука, жука, простите.